А, ну що ж, безумовно, це центральна зустріч е, першої ліги. Безумовно, це дуже класний матч, як за емоціями, так і за накалом пристрасті, за голами. Як вам поєдинок сьогодні? Було дуже важко вашій команді, так як мене.
Ну, знаєте, у нас ні один матч не проходить дуже легко, тому що на нас налаштовуються, звичайно, як на фаворитів, на нас, на Полісся, дві хороших команди, і тому <clears throat> кожна команда хоче доказати і показати свою силу і зіграти. Нам тут реально ми минулого року в другій лізі тут програли один нуль, дуже тяжка гра була. Але сьогодні хочу похвалити хлопців за те, що вони мають характер і вміють переламати матч з ніг на голову, скажімо так. І другий тайм він показав, що перший тайм нам не получився чуть-чуть. Є певні моменти, ми то розберемо, <clears throat> є певні пояснення. А другий тайм зіграли, в принципі, те, що ми хотіли, і, напевно, тому такий результат. Їм респект, дуже величезне дякую команді, команда молодець.
По суті, зіграли деякі мірою ваші заміни так само, так? З- Вийшли і підсилили трохи гру. Це ви так е, хотіли, щоб...
Однозначно, що у нас був план, ми навіть говорили про це, і я завжди це говорю, навіть в останньому інтерв'ю я сказав, що чемпіонати і матчі виграє заміна. Не одинадцять футболістів, а ті, що виходять на заміну, вони можуть перевернути матч, тому що якщо вони мотивовані. От сьогодні команда, ті люди, які вийшли на заміну, вони були мотивовані. Владу Приймаку дуже велике дякую за те, що він не попав сьогодні в одинадцять футболістів, але він, так як він вийшов на заміну, він молодець.
О, таке відчуття, що ви самі готові були вийти на заміну і ви зіграти. Такі у вас просто емоції були.
Ну, я завжди на емоції граю, я, я, я не розумію, як можна, коли твоя команда грає, і ти за нею вболіваєш, і ти хочеш якісь певні завдання виконати, і просто сидіти на лавці. Я, ну, я, я не та людина. Я не кажу, що це добре чи це погано. Це кожна людина, <clears throat> скажімо так, емоційно по-своєму. Я так, я так, і кожен матч я на ногах <laughs> і граю разом з ними.
Дивимось майбутнє, Епіцентр, наступний матч. Е, Це так само дуже серйозний суперник, налаштовуйтесь.
Ну, звичайно, на нас всі серйозні суперники, тому ми, я вже говорив, ми граємо від матчу до матчу. На сьогоднішній день, в першу чергу, треба подякувати тим нашим хлопцям, які от нас підтримали сьогодні, прийшли в воєнній формі, тому що вони на сьогоднішній день основні герої нашої країни. Ви тут ще більше то відчули, бо воно було зовсім рядом, а нам у Львові десь трошки е, було воно далі, тому дуже велике дякую тим людям, які стоять за нас і дають нам мирно грати в футбол.
Дякую вам і удачі.
Е, Перший тайм е, від команди Діназ був е, кращим, другий, друга половина як, як вийшло?
Ну, як вийшло, да, програли гру дуже гарній команді. Сьогодні хлопцям казав, що якщо ми бажаємо грати краще і бути сильнішими, ми повинні ризикувати. Нас сьогодні вистачило десь хвилин на п'ятдесят. Це я не кажу, що там осознанно це було, да, але це було десь так. Десь так. Бо якщо ми бажаємо, що, ще раз кажу, десь кудись якісь перед собою ставити завдання, то потрібно не боятися команду, яка сильніше як клуб, сильніше по індивідуальностям, ну і, скажімо так, опит, і Карпати є Карпати. Але сьогодні я зараз хлопцям сказав в роздягальні, що ви грали так, як потрібно грати, десь, мабуть, час, годину, так? Далі будемо дивитися. Але мені сьогодні, я думаю, перший тайм точно наш був сьогодні.
Чи згодні ви з таким твердженням, що Діназ потроху росте і в плані грає ще краще і краще?
Е, ну, ми, ми намагаємося це робити, але це ж, якщо були б глядачі сьогодні, вони б казали, да? Ну, якщо так, то працюємо, значить, є, є над чим ще працювати, але ще раз кажу, якщо ми кажемо там про кубкову зустріч, ми можемо там одну гру гарно заграти. Якщо казати про чемпіонат, тим більше в першій лізі, то той, хто рядом сидить зі мною, це ключовий момент. Тобто, якщо ми кажемо, що Карпати, якщо вийшли, вони посилились, то ми ніяк не посилилися. Але молоді хлопці, якщо їм не давати грати, де ж вони будуть опит набирати собі. Тому сьогодні, да, обов'язково було, скажімо так, поразка ця, тому що вже перші, другі углови нам, ну, практично там забивають з, з, з одного дотика. Ну, це ж, опять же, це, це як то російською будуть ошибки, да, от, на яких треба вчитися. Я намагаюся хлопцям говорити, що поразки та перемоги тільки в їх головах знаходяться. Сьогодні ми хотіли перемогти, але ж кажу, клас є клас.
З командою Прикарпаття так само будете налаштовані е, зіграти ще активніше.
А, ну, давайте ми після цієї гри, скажімо так, треба відходити, бо дуже сьогодні потратили сил. Ви ж, ну, розумієте, да? Там активного, не буду казати, що пресингу, але активного, там, такого активного футболу було більше, ніж година. А потім, ну, є ресурси, ще кажу. Тобто я намагаюся з хлопців доставати на сто відсотків, але не завжди це збувається.
Дякую вам і сподіваємося, буде на краще. Дякую вам.